Дорога Церква Христова, вітаю вас сьогодні з цим праздничним днем. Сьогодні в нас неділя, Бог дав, і ми знову тут, на цьому місці, щоб прославляти ім'я Господа. Господи, дякую Тобі за все. Боже, благослови нас цей час, благослови всі церкви в Житомирі, нашу церкву, всіх церквів, які знаходяться і на Україні, і за межами. Дякую Тобі, Боже, за все. А я буду прославляти Господа псалмами.
Ну, твої давай. Сейчас. Надежда Миколаївна дасть.
Псалом. Моє щастя заховане в Бозі. Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи ділах, бо кується воно в перемозі, а все інше тут тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо любов'ю Христовою діє і п'є воду джерельних криниць. Вода чиста там все прибуває, що з-під каміння завжди зюрчить, вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого Спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі створив наш Ісус. Його слово завжди всемогутнє серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
Алілуя.
Так. Псалом. Ти мій Бог святий. Ти мій Бог святий, я до тебе йду, бо я знаю, в тобі спокій, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Знаю, що тобі радість вічна я і любов незмінна я. На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. І коли прийде той останній час, вірю, приймеш ти мене на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. І ніхто уже не лишить мене тої радості.
І в Христі на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє.
Алілуя.
Псалом. Прийди ти до Христа. Прийди ти до Христа, бо Він вмер за тебе, за гріх провин твоїх, Він сам віддав себе, за гріх Ісус твій вмер, щоб все простити тобі, серце своє відкрий, Він дасть тобі спокій. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми. Руки Господь простяг, щоб пригорнуть тебе, надійсь на нього все, а радість він пішле, провини в ній зложи, а він тягар твій зійме, такого, як ти є, власті в любві прийме. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, Спасіння Його прийми.
Алілуя.
Поглянь на Голгофу, де кров стікала там, як агнець на хресті, в муках тяжких вмирав, голос почуй його, як кличе у любві, прийди, не відкидай, Христу себе віддай. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми.
Алілуя. Слава тобі.